Ми змінюємо систему визначення результатів зовнішнього оцінювання. У нас до дві тисячі п'ятнадцятого року існувала система, коли ми всіх абітурієнтів, які складали З Н О, оцінювали за шкалою від ста до двохсот балів. І хтось колись, невідомо з яких, з яких причин, з якої нагоди, прийняв рішення, що сто двадцять чотири – це та межа, за якою, якщо ти набрав сто двадцять чотири бали, то ти можеш подаватись для участі в конкурсі. Якщо ти не набрав сто двадцять чотири бали, то ти такої можливості не маєш. Ну, на перших роках становлення зовнішнього оцінювання такий захід був доцільний, тому що, ну, потрібно було якось дати зрозуміти і приймальним комісіям, і, власне, абітурієнтам сутність нової системи. Але цей захід є абсолютно, оце число сто двадцять чотири, дискримінативним, і воно не відображає реальної ситуації. Тому, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, ми запроваджуємо нову систему, яка використовується в більшості тих країн, де існують зовнішні екзамени, такі як у нас. Це система, за якою буде визначатись результат за принципом склав З Н О чи не склав З Н О. Сутність її полягає в тому, що після кожного зовнішнього оцінювання, от скажімо, відбулося зовнішнє оцінювання, допустимо, з математики, збираються експерти і визначають, що ті абітурієнти, які під час цього зовнішнього оцінювання отримали, так, відповіли на такі-то питання, на енну кількість питань, можна вважати, що вони склали зовнішнє оцінювання. Ті, що не відповіли на енну кількість питань, яку, яку будуть визначати експерти, буде вважати, що вони зовнішнє оцінювання не склали. І після того, коли ми визначили кількість тих, які склали зовнішнє оцінювання, кількість тих, які не склали, для тих, хто перейшов цю межу, відбуватиметься визначення рейтингового результату у шкалі від ста до двохсот балів. І таким чином навіть абітурієнти, які матимуть сто один бал, зможуть подавати документи до університетів, а сто двадцять чотири бали – це вже буде, ну, достатньо такою непоганою оцінкою для того, щоб подати документи і приймати участь в конкурсі. Але не зможуть подавати документи до університету ті, хто не склав З Н О, хто пішов у цю другу категорію, З Н О не склав.
Це достатньо такий серйозний крок, який дозволить суттєво розширити права абітурієнтів, можливості абітурієнтів стати студентом, і водночас він рішуче відсіє тих, хто не має знань.